Так, дивіться, сьогодні за послугою продаж від власника звернувся власник ось такого BMW. Номер телефончика власника буде під відео. Дзвоніть йому і домовляйтесь, якщо треба, про це авто з ним. Погнали про авто. Це BMW 528. Це в нас Америка, в неї ДТП там трошки по бамперу, каже, хочете, перевіряйте, дивіться. Вона в самій топовій комплектації. Тобто тут безключовий доступ, складання дзеркал, підігрів передніх, підігрів задніх, старт-стоп, двохзонний клімат, електропривід багажника, ось така гарнюсінька гума стоїть, легкосплавні диски, задні парктроніки, камера заднього огляду ось стоїть. Ось так, дивіться, багажничок раз, ну ви розумієте, все відчиняється, все, що треба, зачиняється. Він ось такий величезний. Там, до речі, ця ніша відчиняється так само. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятках. Ось дивіться, раз, все, вона відкрила, пропікала. Стан, дивіться, салону. Ось такі гарнюсінькі строчки, ось такий проємчик, підлокотничок, він же тут, я ж кажу, і ящичок, і підстаканничок, і оце ж в багажник можна що-небудь, якщо длинні речі. Ось підігрів, дивіться, задніх сидінь є. У нас люк попереду, дивіться, як все виглядає. Погнали. Ось так само виглядають всі шкіряні строчечки, ручки. Отак проєм, електропривід пасажирського. Це, я так розумію, обіймашка, от эта, щоб по бокам плотніше підхват був. Передні диски гарнюсінькі, гума так само, всі чотири вкруг однакові, передні парктроніки, омивач, лінзоване ближнє, дальні, туманки. Ось такий стан автівочки ззовні, як ви бачите, жодних зауважень немає. Ну і погнали по салону, тут купа, купа всього. Дивіться, пам'ять на два водія, чотири склопідіймача, електродзеркала зі складанням. Ось ж ви бачили, вони складені були. Електропривід водійського сидіння, обнімашка так само, кучу подушок безпеки тут, в рулі, в стойках, датчик світла, підігрів керма, регулювання електрична керма, шкіряне кермо, воно ж мультикермо, старт-стоп двигуна, запуск кнопкою, відключення стабілізації, спорт режим, комфорт режим, утримання на уклоні, парктроніки, автохолд, електроручник, навігація. Ось така тут ніша, тут ще флешка, AUX, блокировка багажного відсіку, щоб не відкривався. Давайте запущу зараз вам автівочку. Дивимося отак раз, все запустилося. Контролечки дивимося, всі погасли. Так, у нас пробіг у автівочки 260, де фокус, не хочу зрозуміти. 262 тисячі, клімат он вімкнувся, підігрів передніх сидінь. Задніх я вам все показував. Так, навігація он загрузилась, он наша якраз республіканська 9А. Телефон, медіа, все м'якенько відкривається. В общем, тачка вообще на всі свої гроші. Ось так все виглядає. А, люк, шторка. Давайте отак шторку відкриємо.
Все робить. Люк, будь ласка, вам все робить, все, що треба. Для літа вообще самий, самий смак. Ну і погнали, покажу вам двигуна. Все, бачите, зачиняється. Шторка треба, зачиняється. Так, лапка. Ось. Все тримається. Гляньте, які жорсткостя стоять, усилителі. Клімат погнав розганятися. Ось вам він код, кому цікаво. Отак все виглядає по кріпленню капота. Вон якісь там заводські ще таблички, все стоїть, всі защити є. Двигун робить ідеально. Twin Power Turbo. Ну тут 2.0 бітурбо, я так розумію, по-моєму, у них стоїть. Значить, власник за це авто хоче 13 800. Сказав, торг буде тільки хто приїде вже біля автівки. Ніяких по телефону, там, по смс-кам торгів не буде. Нагадую ще раз, його телефончик під відео. Дзвоніть йому, пишіть йому. Нам писати, дзвонити це не треба. Автівка відзнялась і уїхала. Нагадую ще раз, продаж від власника. Власник продає ось таке гарнюсіньке BMW. Всім гарного дня!